Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський заявив, що Україна готова провести вибори і сподівається закінчити війну вже цього року. Фактично, каже, ми готові підписати угоду, але не збираємося виводити свої війська із Донеччини. Однозначна позиція, безальтернативна. Також він розкритикував європейців за їх цинізм, перепало на горіхи і Джозефу Байдену, попередній адміністрації Білого дому. Держсекретар США Марко Рубіо, який представляє Сполучені Штати Америки на Мюнхенській безпековій конференції, заявив, що Сполучені Штати Америки наразі не знають, наскільки Росія серйозно налаштована на переговори щодо врегулювання своєї війни проти України. А прем'єр Британії Кір Стармер продовжив риторику європейців і заявив, що мирна угода про закінчення війни в Україні посилить загрозу для Європи. Давайте про все детально будемо розбирати. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую вам, що ви активно долучилися до збору для шістдесят шостої бригади, який ми сьогодні оголосили тут на каналі. Вже зібрано більше, аніж сорок п'ять тисяч із необхідних шістдесяти. Звісно, тут завдячуючи супердонату в тридцять тисяч від однієї із наших з вами підписниць. Ви також дуже суттєво допомагаєте, друзі, залишилося менше, ніж п'ятнадцять тисяч, тому прошу долучитися. Посилання на збір є в описі під цим відео. І тепер давайте детальніше про заяви президента України, тому що їх сьогодні було дуже багато. І вони дуже цікаві і важливі. По-перше, Зеленський заявив, що Україна готова провести вибори за умови двомісячного припинення вогню. Тобто припиняємо тимчасово вогонь, проводимо вибори, ну а далі всі решта дій. Також він запропонував Росії припинити вогонь, щоб Росія провела вибори у себе. Тобто каже, ми припинимо вогонь, ви проводите вибори в себе. Ну, це, звісно, був жарт. Але, власне, що сказав президент України на рахунок взагалі припинення війни і виборів. Тож дайте нам перемир'я, каже він. Президент Трамп може це зробити. Натисніть на Путіна, доможіться перемир'я. Тоді наш парламент змінить закон і ми підемо на вибори, якщо вони потрібні. Якщо американці потребують виборів в Україні, якщо росіяни потребують виборів в Україні, ми відкриті для цього. Тобто потрібно два місяці перемир'я, а раніше Путін і загалом Росія говорили про те, що на це вони не підуть. Також Зеленський заявив, що за кожен кілометр окупованої української території росіяни зараз складуть сто п'ятдесят шість своїх військових вбитими та важко пораненими. За його даними, щомісяця Росія зараз мобілізує близько сорока тисяч людей, раніше було тридцять. Не всі з них, каже, досягають лінії фронту, тому загалом розмір російського контингенту в Україні цього року не зростає, але він і не суттєво, друзі, додам від себе, зменшується. Окрім того, президент розповів, що Україна отримала ракети П П О незадовго до масованого комбінованого удару Росії дванадцятого лютого, і це дозволило збити балістику. Зараз із ракетами до систем П П О великі проблеми. Він наголошує на тому, що нам потрібні вони вже і бажано до двадцять четвертого лютого. Окрім того, він повідомив, що днями чекаємо нового масованого удару. Можливо, станеться сьогодні, ну, принаймні, друзі, я вам говорив про те, щоб ви готувалися, тому що є інформація про те, що Росія готова завдати ударів впродовж сімдесяти двох годин. Про це я говорив ще позавчора, тому не виключаю, що і ця ніч для нас може бути дуже складною. Окрім того, Зеленський наголосив на тому, що ПУРЛ існує завдяки Європі. Це програма, по якій європейці дають гроші на закупівлю американської зброї. Минулого року вони дали на цю програму трішки більше чотирьох мільярдів доларів. Європа, каже, платить за нашу здатність зупиняти балістичні удари. Кожної ночі, каже, ми стикаємося не менше, ніж сотнею шахедів, іноді чотириста-п'ятсот, ми збиваємо дев'яносто відсотків із них. Згадав він у своєму виступі і Орбана, і каже, Орбан повинен перестати думати, як відрощувати собі живіт, він повинен думати, як нарощувати армію. Орбан уже відповів і сказав, що Україні не бачити членства в Європейському Союзі. Але це за умови, якщо він, звісно, друзі, виграє вибори, які відбуваються цієї весни в Угорщині. В квітні вони будуть. Шанси в Орбана є, але не надто великі. Українці тримають Європейський фронт, наголошує Зеленський, і каже, українська армія найсильніша в Європі, тому тримати її поза НАТО просто нерозумно. І про переговори він сказав наступне. Європа практично не присутня за столом. Це велика помилка. Питання поступок часто звучить лише щодо України. На які поступки має піти Росія, запитує президент. І Україна сподівається, каже він, закінчити війну протягом цього року. Окрім того, він сказав, що він боїться запрошувати війська Європи до України, аби не посилити ескалацію. І про присутність військових після припинення вогню в Україні, військових Європи в Україні, він наголосив на тому, що це рішення кожної країни, він не може на них тиснути. Про гарантії безпеки. Угода по гарантіях безпеки має бути до будь-якої угоди щодо завершення війни, тобто вона має бути до того, як буде підготовлена угода, хоча раніше в Давосі він говорив, що угода буде після завершення війни. Зараз говорить він абсолютно інше. Також він наголосив на тому, що Україна отримала від США пропозицію щодо п'ятнадцятирічних гарантій безпеки, але Україна, каже, хоче тридцять або п'ятдесят. Потрібно подивитися, на що готова піти адміністрація Трампа. Завищення вимог – це дійсно позиція доволі цікава, але, як на мене, безперспективна. п'ятнадцять років, в принципі, не малий строк. Приблизно сім тисяч військових українських перебувають сьогодні в полоні на Росії. У нас російських полонених більше чотирьох тисяч. Це, каже, добра новина, бо у нас було і півтори тисячі росіян. Ми можемо провести, каже, обмін, якщо вони будуть готові, в форматі всіх на всіх. Будь-який формат для нас – це позитивне рішення. Також Зеленський сказав, що Путін все ще зберігає гарантії фінансової стабільності і в цьому значна заслуга Європи. Фактично він повторив ті тези, які говорив в Давосі. Ну, я навіть зараз бачу, як багато засобів масової інформації які активно підтримували Європу за те, що вони підтримують Україну і звинувачували постійно Трампа в цьому, зараз вимушені публікувати коментарі президента, який нещадно критикує Європу за те, що вони зберігають фінансову можливість Путіна воювати проти України. Що, власне, сказав Зеленський? Значна частина цих гарантій, тобто фінансових, російських, лежить саме тут, каже, у Європі, у європейських морях. Я маю на увазі російські нафтові танкери, які абсолютно вільно пересуваються вздовж берегів Європи. Загалом Росія досі використовує понад тисячу танкерів. Кожен із них, по суті, є плаваючим гаманцем для Кремля. Президент повідомив, що нещодавно обговорював це питання з європейськими лідерами і каже, в них нібито є готовність це виправити. Мова йде про двадцятий санкційний пакет. Вони, в принципі, хочуть заборонити транспортування європейськими кораблями російської нафти. Ну і щоб компанії страхування не обслуговували ці танкери. Але проти вже виступили Греція і Мальта, які на цьому заробляють. Зеленський сказав, що ми обговорювали оновлення європейського законодавства, щоб російські танкери могли бути не просто затримані, а повністю заблоковані. Це дуже важливо – заблокувати всі ці танкери і щоб вони всі були конфісковані. Таким чином, США протидіють танкерам тіньового флоту поблизу своїх берегів, і це справді працює. Без цих грошей, каже, Путін не мав би коштів на цю війну. Зробити це можна. І давайте зробимо це можливим. Ну, хоча, друзі, я маю сумніви в тому, що європейці пристануть на таку пропозицію. Якщо вони цього не зробили за чотири роки, то на п'ятому році широкомасштабного вторгнення вони точно цього робити не будуть. У них мотиву немає. Зеленський та генсек НАТО Марк Рютте скептично також оцінили нинішній намір Росії вести реальні переговори і застерегли Захід від помилки у їхній оцінці. Що він, власне, сказав? Маю на увазі Зеленський. Путін сподівається повторити Мюнхен тридцять восьмого року. Було б ілюзією вірити, що цю війну можна надійно закінчити, розділивши Україну, так само, як було ілюзією вірити, що, пожертвувавши Чехословаччиною, Європа врятує себе від Великої війни. І Марко Рубіо, державний секретар США, також сказав, що Сполучені Штати Америки наразі не знають, наскільки Росія серйозно налаштована на переговори щодо врегулювання своєї війни проти України. Однак продовжать це перевіряти. Хоча буквально вчора Дональд Трамп говорив про те, що Росія готова підписати мирну угоду. Різноголосся є в Білому домі. Однозначно так. Коло питань, каже Рубіо, які необхідно вирішити, звузилось. Але, за його словами, лишились найскладніші питання, на які важко відповісти. Ну і крім того, на конференції, Мюнхенській безпековій конференції, друзі, Зеленський виступив із різкою промовою, критикуючи і очільника цього зібрання Вольфгана Ішингера за заяву про те, що Україна виграє час для Європи.
Він наголосив на тому, що українці гинуть, захищаючи Європу, і це не може бути постійною домовленістю, а також закликав до вступу України в НАТО. Ну, якщо друга частина мало реальна, як на мене, то перша, сказана Зеленським, вона все ж таки почута у Європі. І, врешті-решт, це сказано вголос, це дуже важливо. Також Зеленський розкритикував колишню адміністрацію Білого дому, зокрема Джозефа Байдена, згадавши, як на початку повномасштабного вторгнення тоді головком Валерій Залужний їздив до Сполучених Штатів Америки за підтримкою, американці порадили нам просто копати окопи. Президент поставив риторичне запитання, чи скажуть США своїм європейським партнерам по НАТО те ж саме, просто копайте окопи, якщо Росія вторгнеться в Європу. Але, ну, направду, допомога американців в Європі дуже серйозна. Уже в Білому домі чітко сказали, що американська ядерна парасолька для Європи буде забезпечена, а що стосується конвенційних спроможностей, Європа має діяти сама. Ну і, певне, це почули уже в Європі. І, зокрема, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європа повинна бути готова рішучіше і рішуче з випередженням використовувати силу для захисту. І цього їй варто навчитись на прикладі України. Ну, можливо, не варто брати до уваги той приклад, коли ми не дуже ефективно готувалися до широкомасштабного вторгнення. Але про що говорить, власне, Урсула фон дер Ляєн? В ході промови вона наголосила на необхідності нової європейської стратегії безпеки, зокрема, виробити нову доктрину, забезпечити, щоб Європа могла захищати свою територію, економіку, демократію, спосіб життя в будь-який час. Але це говорить президентка Європейської комісії, яка фактично не має повноважень як очільник виконавчого органу, повноважень в кожній країні членів Європейського Союзу, бо там є своя виконавча влада, які, яка, власне, визначає і політику в цій країні щодо збільшення спроможностей оборонних і так далі. Поради можуть лунати будь-які завгодно від Урсули фон дер Ляєн, але чи будуть вони почуті конкретно в кожній країні? От, до прикладу, прем'єр Британії Кір Стармер вважає, що навіть якщо в Україні буде укладено мирну угоду, то небезпека для Європи на цьому не закінчиться, а лише зросте. Він фактично повторює слова директора Мюнхенської конференції, який говорив про те, що Європі невигідне припинення війни в Україні. Стармер йому це фактично вторить. Під час свого виступу прем'єр Британії наголосив, що Сполучені Штати Америки є незамінним союзником, який зробив великий внесок у безпеку Європи, проте більш європейське НАТО допоможе континенту позбутися залежності від Вашингтона. За його словами, теперішня фрагментація означає, що Європа є сплячим гігантом. Ну, направду так і є. Помилки визнають, але за великим рахунком потужних, рішучих, практичних кроків вони не роблять. Голосні заяви не більше, не менше. Направду скажу так, видатки на оборонку в Європі зросли, і історія із п'яти відсотками на НАТО, яку просував Дональд Трамп, вона прозвучала, але далеко не всі країни вже готові виділяти такі суми.
Сьогодні із країн-членів Альянсу в Європі лише Польща виділяє майже п'ять відсотків на оборонку. Дуже примітною є і присутність Китаю на Мюнхенській безпековій конференції і виступ міністра закордонних справ Китаю Ван Ї, який вчора зустрічався із своїм колегою з України Андрієм Сибігою і пообіцяв Китай навіть нам передати гуманітарну енергетичну допомогу. Круто виходить. Допомагають росіянам нас вбивати, виготовляти ракети, ну і передають енергетичну допомогу. Ну так само, як Європа. Допомагає нам, виділяє дев'яносто мільярдів євро на наступні два роки, кажуть, що це ой, яка потужна допомога, але разом з тим продовжують торгувати з Росією. Така от, друзі, реальність. Що сказав Ван Ї? Щодо української кризи, це цитата Ван Ї, так вони називають російсько-українську війну. Нарешті, каже він, відкрилися двері для діалогу. Всі зацікавлені сторони повинні скористатися нагодою для досягнення всеосяжного, міцного та обов'язкового мирного договору. Усунути першопричини конфлікту, тут він точно повторює наративи Кремля, забезпечити, каже, тривалий мир і стабільність у Європі. Ну от вам і відповідь на запитання, на чиєму боці виступає Китай. Звісно, на своєму, але більше російському, ніж українському. Також Ван Ї заявив, що Європа набралася сміливості вести переговори з Росією. Це добре, і Китай це підтримує, бо дійсно зараз Європа, хоча й почала не дуже активний діалог з Росією, але він є, його підтримують. Багато лідерів Європи підтримують, наприклад, контакти Макрона і Кремля прямо. І для Китаю це дуже вигідно, тому що це відділяє Європу від Сполучених Штатів Америки. Тут Дональд Трамп своєю політикою протистояння з Європою в питаннях безпеки дійсно грає на руку Китаю. Очільник ем зе ес Китаю заявив, що Європа не повинна залишатися осторонь переговорів щодо війни. За його словами, саме в Мюнхені торік США розпочали взаємодію з Росією, тоді як Європа фактично спостерігала збоку. І він наголосив, що оскільки конфлікт розпочався в Європі, вона має повне право бути учасницею переговорного процесу. Не в меню, каже він, а за столом. Ну, цікаво лише, а як Китай посприяє тому, щоб Європа була в переговорному процесі? Чи він порадить Кремлю таке зробити? Ну і щодо відносин його країни Китаю та Сполучених Штатів Америки, Ван Ї заявив, що країни повинні уникати конфлікту та прагнути до співпраці. Ну, в принципі, це заявка на готовність до саміту квітневого між Трампом та Сі Цзіньпіном. І порядок денний, як каже Ван Ї, має бути наступним: уникнення конфлікту і співпраця. Як то буде, будемо за цим слідкувати, друзі. Окрім того, на Мюнхенській безпековій конференції заявили про те, що Україна може стати членом Європейського Союзу у двадцять сьомому році. Європейська комісарка з питань розширення Марта Кос заявила, що нинішня методологія розширення була розроблена для мирного часу і потребує радикальної зміни. Загалом вона промовила загальні фрази, нічого конкретного, але проблематику обмалювала доволі чітко. Чи зміниться методологія прийому нових членів до Європейського Союзу?
Отут питання доволі, друзі, складне. В мене немає в цьому впевненості, тому що там є різного роду Фіцо, Орбани і так далі. Та навіть і ті ж Макрони і Мерці не дуже поспішають, щоб ми були членами Є С. Ну і поляки, плюс до всього, та інші. І тепер, друзі, трішки вам інформації про наслідки ударів по території Росії. Внаслідок масованих атак Білгородщини там склалася вкрай критична ситуація. Губернатор цього регіону заявив, що до кінця опалювального сезону не буде в будинках гарячої води і централізованого теплопостачання. Ситуація схожа із частиною Києва, але якщо Київ – це столиця, то Білгород – це фактично Україна на болотах, яка абсолютно не цікава Москві. Менше з тим, дрібниці, але приємно. Ну і ще раз наголошу, друзі, на завершення. Розвідка попереджає, що новий масований удар по Росії по Україні може бути за день-два. Сьогодні, завтра. Ну, можливо, післязавтра. Це офіційно заявив президент України Володимир Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції. Тому слідкуйте за додатковими повідомленнями тут на каналі, в мене в телеграм-каналі, посилання є в описі під цим відео. Також не забудьте долучитися до збору для шістдесят шостої бригади. Посилання на збір також в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!